У Черкаській міській раді стартував новий етап учнівського стажування. Участь у ньому беруть старшокласники з усіх шкіл міста. Цьогоріч подали понад 4 сотні заяв, із яких відібрали 350 учасників.
Ми проводимо стажування в такому форматі вчетверте. І ви знаєте, гарний показник того, що цей проект відповідає в першу чергу вашому запиту, є те, що цього року ми навіть змушені були вводити ліміти і квоти, тому що Черкаська міська рада не може собі дозволити прийняти таку велику кількість людей, яка виявляє ініціативи і бажання стажуватися в органах місцевого самоврядування.
Програма стажування дає змогу школярам побачити, як працює міська влада зсередини. Влада навчається у 10 класі. Говорить, участь у стажуванні бере вперше.
Ну, мене саме з дитинства взагалі цікавила медицина. Хочу в майбутньому поступити у Львівський університет на факультет стоматології. Тому тут з'явилась можливість поступити на стажування медицинське. Я думаю, чому б і не поступити.
Молодь обирає різні напрями – від медицини до політики. Для багатьох це перша спроба попрацювати в команді і зрозуміти, у чому справжній зміст професії.
Політика для мене цікава і хотів дізнатися трохи побільше про неї.
Попереду в учасників кілька тижнів роботи у структурних підрозділах міськради.
Вірю, що чергове наше стажування пройде надзвичайно натхненно, і ви отримаєте від нього масу емоцій, задоволень. Вірю, що хтось після стажування вибере ту професію, в яких департаментах він збирається стажуватися.
Заступниця міського голови Анастасія Чубіна каже, цей проект уже став традицією для Черкас.
Ми відкриті до ваших ідей, напрацьовуйте. Ми покажемо вам всю роботу зсередини, цікавтеся, задавайте свої питання. Ви пам'ятаєте, що п'ятірка найкращих традиційно простажується на посаді міського голови, і п'ятірка найкращих також традиційно відвідає наше місто побратим. Ми сьогодні ведемо перемовини для того, щоб ця поїздка була вам максимально цікавою, ефективною. Тому, як то кажуть, в добру путь.
Анна Білик, Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.